Давайте там розрізняти все-таки історію про те, що та психотерапія може бути тривалою, але кінечною, ну тобто в неї є якийсь да, кінцевий, кінцева точка, в яку ви можете прийти і відчути, що все, я далі можу рухатися самостійно.
Угу.
Та? Ну, тому що на певний час я та можу, маю на когось спертись, бо в мене там ця кінцівка не так функціонує, ну, моя внутрішня, я маю на увазі, та як би вона функціонувала. І є історія, де ніби не можеш кинути. От начебто процес класний, розглядаєте питання, які про вас, але відчуваєш, що ну, нічого не змінюється. Не в плані бачиш зміни, бо іноді ти сам прекрасно знаєш, в процесі терапії візуальних змін можна не дочекатись.
Да, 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 да.
Але це щось дуже про внутрішні зміни, щось ніби я прям, та, моє ставлення, мій стан.
Всередині багато міняється, да.
А, і мені цікаво досліджувати це, коли там ти, як терапевт, ставиш мені відповідні питання. Не тільки гладиш мене по голові, та от, власне, ставиш мені питання, на які в мене прокидається інтерес до себе. І все одно цей шлях кінечний. Ну, неможливо там...
Мені подобається байка про людину, яка досягла просвітлення, і до нього потягнулися там з усіх деревень на, на оточуючих, що розкажи про свій досвід. Він каже, ну як, ну просвітлення і просвітлення. Що ти робив до того, як досяг просвітлення? Ну, воду з колодязя носив, дрова рубав, а зараз що ти робиш? Воду з колодязя ношу, дрова рубаю. Так а що змінилося? Все.
Угу, угу, угу. Знаєш, ми е, теж трошки щирою тут уже буду, та е, з терапевт... я іноді терапевтці ділюся якимись своїми е, ну, переживаннями, інсайтами, і мені терапевтка каже: Лен, ну так ти, ти це робила, і там, скільки я тебе знаю, бо вона певний час мене знає, потім, ну, бачила мене, та, потім я вже до неї звернулася.
Угу, угу.
Каже, а зараз ти, ну, те ж саме продовжуєш робити. Говорю, та, різниця в тому, як я це переживаю.
Да, да, да.
<laughs> І як ба...
Все змінилося.
Та, для мене внутрішньо все змінилось, тому що це ж якраз про те, скільки в мене зусиль іде на те, щоб я зробила той чи інший крок, чи взагалі як я сприймаю цю історію.
Да, да.
Та. Тому це дійсно візуально може складатися враження, що ну так ти як це робила, так само впевнено, так і робиш.
Ну, змінюється якість буття, змінюється ось яка перша фраза зранку, коли ти прокидаєшся.
Так.
Ти або йдеш заварювати собі каву, або в тебе перша думка, що о, <laughs> знов, да, куди це я прокинувся.
Знов. Угу.